Дали добро на розширення будівельного гіпермаркету. На аукціоні з молотка забудовники купили 2 гектари землі на вулиці Черепіна. Нагадаю, у липні містобудівна рада розкритикувала проєкт зведення другої частини торговельного комплексу. Забудовникам закидали порушення пожежних і будівельних норм, ускладнення транспортної ситуації, знищення зелених насаджень та інше. Втім, аукціон таки відбувся.
165 гривень. Продано. Переможцем аукціону визнано учасника номер 1. Він запропонував ціну 2 мільйони 19 тисяч 465 гривень за ділянку для будівництва торгівельного центру, розташованого в місті Суми по вулиці Черепіна, 1/2, площею 2 гектари.
Сумчанам логічно побачити біля того об'єкту, який ми зараз вже будуємо, напевно, трошки кращий, трошки більший і трошки більш комфортний маркет. Згідно з чинним законодавством, ми протягом 2 років маємо освоювати, але ми зобов'язуємося в цьому році здати його.